Тебе вікна такі тюнінговані, видите, які? Ви знаєте, як та гра для маленьких дітей. Бачите, все шчваркає. Так, у нас тут проблемка така, от в машині десь забитий стьок води. От, бачите, затекло в машину. От, вікна запотівають, неможливо їхати. Чоловіка цей, вчора машина стала, просто їхала жінка, каже, не їде.
Сьогодні, ну
Да, сьогодні, то сьогодні в нього, сьогодні в нього зранку машина не заводилась. Постояла трошки, завелась. А то із-за того, що тут от є вода. Вода, бачите, а то, а то якраз вон мозги, ті, блок того мотора.
блок того.
І тому її там замикає. То ще добре, що ще не згоріло. Запихай руку і пальцем пробивай дирку.
Опа,
Де йде? О, дивіться, бачите, як вода пішла, дивіться.
То абзац. А тут того всякого мусора.
Дивіться. Дивіться, скільки було забито того. Да. То що ти маєш щастя, що тобі не замкнуло.
Так.
Отак я і продаю централінки, ці мозги. Люди не чищуть, їм клине, і потім дзвонять до мене. Так, щоб поїздив день-два і гарантія згоріла б. Бачите, ми вже зняли цей пластик, дивіться, скільки тут мусору. Машина, вона стояла під стьоком, знаєте, під, під кришею, під дахом. Особливо, коли перший дощ, то саме гірше, бо весь мусор стикає на машину, знаєте, і все забиває. Раз ото болото, все. Де, бля, мій палець? О, тут якраз все забито, це ця дирка болото. Тому воно біля вікна все збирає. Пронто, чистимо. Так, зараз з правої сторони почистимо і порядок. Бачите, справа теж у нас все забито землею. Обов'язково чистимо.
В натурі я прикалувався кілограм, тут в натурі кілограм.
Давай від'їжджай, я закрию двері. Коротше, народ, оконцовка. Машину почистили, пробили стьоки. Одним словом, машина як нова. Назар, маєш нову машину тепер.
Так.
Все, всім пока. До слідчого відео.